Генпрокурор США збрехав під присягою про контакти з росіянами. Видання «Вашингтон Пост» повідомило, Джефф Сешнс обговорював передвиборну кампанію Трампа з російським послом і приховав це.
Myself from any existing.
Доповідь Сергія Кисляка Кремлю про розмови з Джеффом Сешнсом перехопила американська розвідка. За даними спецслужб, російський дипломат обговорював із Сешнсом такі важливі для Москви питання, як ставлення Трампа до санкцій і конфліктів в Україні та Сирії.
And I'm unable to comment.
Раніше Сешнс заявляв, що зустрічі з Кисляком не стосувались кампанії.
And strengthens the ties that link us all together.
Американський керманич вже звинуватив пресу у черговому зливі секретної інформації.
We believe that our country is stronger, safer, and
До слова, захищатиме Трампа від атак преси тепер новий секретар Білого дому.
In America on the resignation of Press Secretary Sean Spicer.
Після того, як у відставку несподівано подав Шон Спайсер, посаду обійняла його заступниця Сара Сандерс.
Overly bold, overly dramatic, unfair. Is on to pursue new opportunities. Just look at his great television.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.